У Харкові тихо. У місті триває відновлення пошкодженої інфраструктури, погодинні відключення світла та підготовка до складної зими. Але загроза ракетних ударів зберігається, і ворог не припиняє щодня наносити удари по територіях Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів, прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Загалом, за інформацією Генерального штабу, цієї доби окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів Харківщини.
Ворог гатив з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Куп'янському напрямку в районах населених пунктів Берестове, Вишневе, Котлярівка Харківської області. На Слобожанському напрямку обстрілював райони населених пунктів Бологівка, Бударки, Зибине, Красне, Одноробівка, Охрімівка, Стариця, Стрілеча та Уди Харківської області.
Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, пожеж, спричинених обстрілами цієї доби, не зафіксовано. Не було, за даними медиків, і випадків отримання цивільними поранень внаслідок ворожих обстрілів. Триває розмінування звільнених територій та відновлення там нормальної життєдіяльності.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дві тисячі двісті сорок один вибухонебезпечний предмет. Мешканці міст Куп'янська, Ізюма та селища Шевченкове рятувальники доставили понад тридцять тонн питної води.
На лінії зіткнення наші військові продовжують чинити ефективний спротив окупантам, повідомляють у Генеральному штабі.
Ворог намагався йти в наступ в районі населеного пункту Зибине Чугуївського району, але під вогнем наших захисників відступив з втратами.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.